Багатьох ліберальних політиків та громадських діячів обурює той факт, що все більше громадян голосує за правих в Європі. Дехто винить в цьому Дональда Фредовича, хтось винить клятих праворадикалів та непрогресивність населення. Деякі українські ліві інфлюєнсери винять всьому слід Кремля. Навіть якщо всі ці фактори мали місце, є один момент, про який забувають усі прогресивісти – діяння партій, які були при владі. Тисячі нелегальних мігрантів перетворили міста Європи в небезпечні клоаки, де поліція після певного часу не їде. Це беззаконня і неспроможність традиційних сил вирішувати проблему спричиняє ріст таких партій. Отже, сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка стала ганьбою Швеції. Почнемо ми з передісторії. Вона справді має значення. першого вересня двадцять четвертого року Мея Оберг, шістнадцятирічна учениця середньої школи, що працювала на неповний робочий день у Макдональдс у Скеллефтео, пропустила автобус додому після зміни. Довелось дівчині йти додому пішки. Близько восьмої години вечора в пішохідному тунелі на неї напав Язід Мохамед. Він тоді їхав на велосипеді їй назустріч. Він зупинився, залишив велосипед і почав переслідувати її. Мохамед схопив телефон Меї, силою затягнув її в тунель та зґвалтував. Відповідно до вимог Стамбульської конвенції, яку та Швеція ратифікувала, там відбулись дії, які можна зараз конкретно кваліфікувати. Мея змогла відштовхнути його та втекти. Вона негайно повідомила поліцію разом зі своєю родиною того ж вечора. П'ять днів по тому, шостого вересня двадцять четвертого року, Мея сама ідентифікувала нападника. Вона побачила його у власній школі. Уявіть, який жах пережила ця дівчина, коли побачила його в школі. За словами Меї, вона отримала панічну атаку та заховалась в туалеті. Поліція негайно заарештувала Мохамеда. Докази були вагомими. Показання жертви, свідчення друга, який частково бачив інцидент через FaceTime. Інший свідок бачив Мохамеда біля місця злочину, дані геолокації мобільного телефону, відеозаписи з камер спостереження фіксували Мохамеда на велосипеді того вечора. Сам Мохамед частково визнав вину. Я не заперечую, але того дня я пив, розмовляв з людьми та їхав додому на велосипеді. Дорогою додому я навіть упав з велосипеда. Я зупинився дорогою додому та розмовляв з дівчиною, але її ніколи не гвалтував. Бо так він думав, що алкоголь пом'якшує вину, там, чи що він собі там думав, неясно. Коли наступного дня йому знову ставлять те саме запитання, він знову відповідає, що не пам'ятає, що сталося того дня. Він був дуже п'яний, він пам'ятає зустріч з дівчиною чи жінкою, але нічого більше. Цікаво, що один зі свідків бачив, як Мохамед пробував пристати до іншої жінки, яка, однак, втекла на велосипеді. Перед тим, як розповісти вам перипетії шведського суду, треба дати трошки контексту. У Швеції з часів середньовіччя діє інститут народних засідателів. Вони приймають участь в розгляді справ та допомагають професійному суді вирішувати справу. Муніципальні ради призначають народних засідателів для окружних судів, а ради ленів призначають народних засідателів до апеляційних та окружних адміністративних судів.
Де юре кожен швед може стати народним засідателем, ну, окрім передбачених законом випадків. На практиці народні засідателі в Швеції є особи старшого віку, часто з вищою освітою та вищим рівнем доходів. Народні засідателі, як правило, є політиками з місцевих органів влади, з яких вони призначені або вибрані пропорційно до представництва політичних партій на останніх місцевих виборах. Тобто все-таки на судову гілку влади впливають політики, і зараз ми це побачимо. Суд першої інстанції в Скелефтео розглянув справу в грудні двадцять четвертого. Попри докази, рішення закінчилося виправдувальним вироком за рахунок процесуальної особливості. Голосування виявилося нічийним два на два. Голов-, головуючий та професійний суддя Христель Нудмарк і засідатель від поміркованої партії ліберальні консерватори проголосували за засудження, тоді як два засідателі від соціал-демократів та партії «Центру» ліберали проголосували за виправдання. За шведським правом нічия означає виправдання. Після виправдального вироку Язіда Мохаммеда звільняють з-під варти, і Мея змушена кілька разів бачитися з ним на волі в місті. Ця ситуація не вкладається в голову. Якби на місці Мохаммеда був би швед, то рішення, мабуть, було би інше. Але засідателі тут виходили не з правових мотивів чи мотивів справедливості, а з політичної політкоректності, як ми бачимо, згідно ідеології партії. Ну, ми можемо, ну, їх в цьому запідозрити, давайте так скажемо. А там вже на, на ваш розсуд, дорогі глядачі, самі вирішуйте. Прокуратура оскаржила рішення. У вересні двадцять п'ятого року апеляційний суд Верхньої Норландії переглянув справу. Тепер склад суду змінився. Він складався з трьох професійних суддів та двох засідателів. Цього разу суд визнав Мохаммеда винним в зґвалтуванні. Язіда Мохаммеда присудили до трьох років позбавлення волі за зґвалтування та змусили виплатити двісті сорок тисяч крон моральної шкоди жертві. Але і тут крінж мав статися. Цікаво, що прокурор просив у рамках кримінальної справи розглянути адміністративне рішення про депортацію еритрейця, але рішення чотири проти депортації та один за. Суд вирішив не застосовувати це покарання. Засідатель від шведських демократів правої партії подав на це власну окрему думку, вимагаючи депортації. Шведське право встановлює суттєво вищий поріг для депортації біженців порівняно з іншими мігрантами. Іноземець, який є біженцем і потребує притулку у Швеції, може бути висланий лише якщо він або вона скоїли виняткової тяжесті злочин, і це становитиме серйозну загрозу громадському порядку та й безпеці, якщо дозволити іноземцю залишитися тут. І ніби в нашій ситуації всі елементи є: тяжкий злочин і серйозна загроза рецидиву. Але суд придумав геніальну в лапках конструкцію, що характер і тривалість цього злочину є недостатнім, аби визнати його тяжким. Отак от, дорогі глядачі. Тобто, якби Мея не вирвалася з рук ґвалтівника, то цього було б достатньо. Якби він там не тільки пальцями її. Ну, я не буду просто розповідати, що там було, то я Це максимально не подобається, це гидко. Як суд уявляв це достатнім чи тривалим діянням? Суддя Ларс Вікторсон, він же розглядав справу в апеляції, пояснив шведському виданню «Самніт», що це був короткочасний інцидент, і коли його запитали, як довго має тривати ґвалтування для виправдання депортації, він відповів: неможливо щось про це сказати. Справа не тільки в тривалості, це також про метод... Треба робити загальну оцінку, коротше, він сказав. От. Мухаммед, який прибув до Швеції як неповнолітній біженець без супроводу і отримав статус постійного резидента у двадцять першому році. Він мав статус біженця, що надавало йому вищі гарантії захисту від депортації. Але навіть за чинним шведським законодавством його можна було б депортувати. Суд вирішив не ризикувати, це обґрунтовувати. Простіше було придумати конструкцію про тривалість, про тривалість і характер зґвалтувань. Мея Оберг отримала певну справедливість, але це лише часткова сатисфакція. Вона бачила Мохаммеда неодноразово після його первісного виправдання біля школи, на роботі, по всьому місту. Ці зустрічі викликали панічні атаки. Вона майже рік не відвідувала школу через страх. Мея проходила психіатричне лікування і продовжує мати кошмар. Вона боїться досі ходити сама по вулиці. Зараз дівчина заохочує інших жертв говорити про ці злочини. Травма Меї демонструє вторинну віктимізацію, що відбувається, коли правова система виправдовує, а потім відмовляється депортовувати нападників, які продовжують жити в тих самих громадах, що й їхні жертви. Справа зараз вийшла на всесвітній рівень, про це написав Вишеград двадцять чотири, Ілон Маск та багато інших правих інфлюєнсерів. У самій Швеції справа підсилила політичні дебати про міграцію та депортацію. Шведські демократи, націоналістична партія, яка зараз є другою за величиною у Риксдазі з приблизно двадцятьма відсотками підтримки, використали справу для посилення своєї антимігрантської платформи. Шведське суспільство говорить про реформу в цій сфері. Навіть прем'єр-міністр казав про необхідні зміни. Усі великі партії зсунулися праворуч щодо міграції. Справа Мохаммеда не ізольована, вона вписується в документований паттерн, коли шведські суди не депортують біженців. Такі випадки вже йдуть на десятки. Шведська статистика вказує, що чоловіки-мігранти неєвропейського походження скоюють вісімдесят чотири відсотки зґвалтувань у Швеції, хоча вони складають лише менше десяти відсотків населення країни. Алжирський мігрант у сто двадцять два рази частіше скоює зґвалтування за обтяжуючих обставин, ніж швед, афганець в шістдесят дев'ять частіше. Це статистика. Справа Мохаммеда стала каталізатором для вже тривалих реформ. До січня двадцять сьомого року запланована реформа депортації знизить поріг з шести місяців тюремного ув'язнення до будь-якого тюремного строку. Прокурори повинні будуть обов'язково вимагати депортації. Захист для тих, хто прибув до п'ятнадцяти років, буде скасований. Швеція дивиться на Данію як на модель. Данія впровадила набагато суворіші політики: депортацію злочинців, обов'язковий дитячий садок для дітей-мігрантів, фізичний знос гетто. Ці політики мають широку підтримку в Данії.
Тобто, ну, політики, як і політики, які це здійснюють, і політика в сенсі е, е, полісі, в сенсі то, що ми здійснюємо, так от, яке рішення ми маємо. Враховуємо, що в Шведі, в Швеції оці от банди підлітків, які юзаються мафіями, це просто катастрофа. Це просто вже вся катастрофа. Вони використовують це законодавство як дишло для своїх просто страшенних дій. Шведська система зараз перебуває під величезним напруженням між конкуруючими цінностями, міжнародними гуманітарними зобов'язаннями, захист жертв насильства, інтеграцією та суспільною безпекою. Якщо помірковані сили цього зараз не зроблять, то не поправлять цю систему для безпеки суспільства, то до влади прийдуть радикали. І потім можна писати мільйон разів, що росіяни винні там. Вони винні, вони використовують слабкості, вони безумно маніпулюють, брешуть, кидуть дофіга бабла. І, і, і зрозуміло, що вони дуже нехороші люди. Це понятно. Але причина, чому вони мають силу, чому вони в Данії не мають сили? Тому що в Данії все раціонально. Там соціал-демократична партія робить базовану нормальну політику щодо міграції. Чому це не робити шведам, не ясно. А радикали, коли прийдуть, вони будуть це робити жорстко і швидко і мало зважати на права людей. То, можливо, треба робити жорстко, але з правами. Це не тільки про Швецію, і про інші країни Європи. Отак от, друзі, дякую за перегляд, тримайтеся. Всім всього найкращого, все буде добре. До побачення.